Цього разу змагалися вісімнадцять команд загальноосвітніх шкіл обласного центру. Кожна команда – це четверо юних інтелектуалів, три хлопчики та дівчинка віком до чотирнадцяти років. Більшість учасників турніру – учні шахового відділення Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер два. За словами тренера, сьогодні в школі навчається більше сотні юних шахістів, а дітей, що цікавляться цією інтелектуальною грою, з кожним роком стає все більше.
Шахи у нас розумова гра, і вона дітей розвиває в плані як і інтелектуальному, так і естетичному, бо шахи, шах, шахова гра допомагає дітям приймати, ну, нестандартні рішення в житті, допомагає дітям вчитись в школі.
Споглядаючи за тим, з яким захопленням діти пересувають фігури, розумієш, що таке по-справжньому жити шахами.
Мені дуже подобалося ходити конем. Він просто він ходить буквою Г. І з-за того я почав займатися шахматами.
Шахи розвивають твій розум, логіку. Допом... І також шахмати можуть допомогти тобі в навчанні, наприклад, з математики.
Зараз добре вдається ця гра. Як фігури ходять, як вона придумана.
У мене шахи є дуже велике хобі, і воно мене дуже багато чого навчає, тому що це йде як розвиток для дитини. Я вже граю з чотирьох років в шахи. Тато деколи виграє, деколи ні. Я, ну, взагалі я гарно граю.
Для дев'ятирічної Жені Дзядко ця інтелектуальна гра не просто хобі. Незважаючи на свій юний вік, вона має перший дорослий розряд з шахів та досвід перемог на всеукраїнських змаганнях.
Я граю з, з п'яти з половиною років в шахи. Я грала на чемпіонаті України до восьми років, і в класичних шахах я зайняла четверте місце, в швидких шахах я зайняла перше місце і в бліцу зайняла також перше місце. І дуже цікаво грати з противниками.
У нелегкій боротьбі кубок переможців здобули учні сімнадцятого ліцею.
Ми всі дуже раді, тому що два роки не могли виграти ніяк цей кубок і нарешті цього добилися. Інший состав, ми дуже раді, що в нас така сильна школа.
Почесне друге місце дісталось вихованцям шістнадцятого колегіуму, а бронзу виборола команда школи номер один. Наступною сходинкою для переможців буде першість області, тож юні шахісти налаштовані серйозно. В їхніх планах щонайменше чемпіонат України.